Друзі, всім мої вітання, це Сергій. Ось біля своєї хати, в садочку. Нарешті звільнив місце, <laughs> де можна випробувати свій мотокультиватор Кентавр МК-40. Тут були гарбузи, кукурузка, я це все вже, бачите, прибрав. От, граблями тут загріб. Ну і оце на цій діляночці хочу спробувати свій культиватор, як він буде працювати на металевих колесах, які я зробив. Ось. Бачите, ґрунтозачепи оці. От. Металеві колеса і причепити до культиватора отакий мій саморобний вухастий підгортач. Бачите, підгортач це би не був, я трошки переробив. Ну і саморобна щіпка до культиватора. Хочу спробувати, чи зможе він тягнути цей підгортач і на оцих колесах. Ну і чи зможе він робити такі канавки. Це для чого? Ну, наприклад, підгортати після прополки там картоплю або ще якісь овочі, які ми посадимо, посіємо. Ну, треба випробувати, щоб до наступного сезону культиватор був готовий і щоб він зміг працювати так, як я хочу. Як вийде, не знаю, я ще ж не пробував це все діло. Спочатку я планую так. Зараз на фрезах пройдусь отак, туди-сюди. Потім поставлю колеса металеві, причеплю підгортач і спробую, як він поїде по фрезованій м'якенькій землі. Ну, тобто у нас пісок, не чорнозем, то думаю, вийде, не вийде. А потім не по фрезованій, просто по цій землі, чи потягне, чи зможе робити ту роботу, яку я хочу. Ну, зараз спочатку пройдусь фрезами.
Пропущенный вызов. Миша брат. Миша брат. Пропущенный вызов. Рингтон. Уровень громкости в процентах 100.
Ну ось, я вже поставив металеві колеса, бачите? От. Далі. <clears throat> Приєднав цей підгортач. <laughs> Він вже в землю втопився, бо тут же ж фрезами пройшовся. Не знаю, чи взагалі він поїде, чи ні. Ну, вперше дивимось разом. Дивимось разом. Так, ну, взагалі <laughs> нікуди не поїхав. Взагалі нікуди не поїхав. Зараз зміню трохи цей підгортач. Нахил. <clears throat> Мабуть, він дуже, дуже в землю загрібся. Зараз зміню трошки кут. Отак. Так, поки я налаштування не змінював тут, вирішив показати, що Загрібся він, бачите? В піску тут м'якенько, тут пісок. І он <laughs> вирив дві ямки такі, вперся колесом опорним, а воно вище вже не піднімається. Ну, провалився, коротше. Зараз спробую на оцій землі, де я фрезами не працював. Просто загребана земля. Отут, може тут поїде. А потім будемо щось там регулювати. Ну, такими ривками, ривками. <laughs> Поїхав, пострибав, то поїде, то зупиниться, то поїде, то зупиниться. І що він тут нагріб? О, так нагріб. Ямка дійсно є. А ну. Ямка є. Ну він, коли провалюється, впирається колесом переднім в землю. В землю. І далі не хоче їхати. А колесо вище підняти вже не можна. Ну, хоча можна переробити там кріплення трошки, зарізати, щоб було ще вище. Так можна. Але думаю, треба зараз змінити отут кут атаки, менший зробити. Оцими болтами підрегулюю і ще спробую. Так, я ось проїхався рядочок, ну, поставив нижній болт на ближчий отвір до культиватора, так? Ну, була б тут щіпка така, щоб регулювальна, крутить талрепом. Ну, я ж зробив так, поки трошки зменшив кут. Ну, він краще поїхав. Але все рівно метр проїде, проїде, потім хоп, зарився трохи, колесо вперлось опорне, загруз, я його підштовхнув. Ну, риє велику, велику зараз канаву таку риє. Ну, от тут я палку поклав. 10 сантиметрів. Тут теж 11 сантиметрів. От. Не знаю. Треба ще змінювати. Ну тут давайте подивимось, що він тут нагріб. Зараз.
12 сантиметрів. А в цій ямці що було? Тут менше, тут менше. Де воно там? 10 сантиметрів. Оце. Значить так. Ще що я подумав, що, мабуть, колеса трохи вузьковаті. Ну, захват ширини коліс. Зараз замірюю, скільки колеса у нас тут ідуть. Опа, зараз замірюю від краю до краю. <clears throat> Так, від краю до краю у нас йде 10, 20, 2, 20, 20, ну 20, 21. Це, мабуть, мало. Треба, щоб колеса були ширші. Ще по 5 сантиметрів додати сюди якісь зачепи чи кільце таке кругле, щоб він не провалювався. Бо самі коліщата виходять трохи вузьковаті. Одне коліща у нас, зараз скажу скільки. Ну, бачите скільки. 7 сантиметрів. Одне колесо, друге 7. Швидко провалюється в землю. Треба ще додати, мабуть.
Будильник. Красный круг 13 часов 56 минут повітряна тривога.
Тихо.
Зараз УМ. Київ повітряна тривога. Пройдуть в укриття.
Знову повітряна тривога.
Будильник. Уровень громкости в процентах 79.
Ой, Господи, поможи нам. Значить, думаю, що додати потрібно ширину на ці колеса. Вони не так будуть. Чим додати, може просто кільце таке доварити по боках. Ну, без зубів. А може до цих зубчиків ще приварити по сантиметрів 5-6 пластин. От, друзі, давайте разом думати, як це діло все доробити. Так. Ну, по поводу колеса, що воно впирається. Тут можна, зараз я подивлюся, як тут можна. Як тут можна? Може ще зарізати отут отаку канавку для цього стопорного болта чи штифта, щоб воно вище ще ось сюди ставало, колесо ще вище. Так, але це ще не все. Я ще подумав, що дороблю. Просто отут, бачите, <laughs> як він загрібся з головою. Ну, давайте розгребемо його. Ну, ясно.
Культиватор то тягне, він, як би сказати, він не глохне, тягне все, але що ж він тягне, як він заривається? Ну дивіться, оце я доїхав до краю. І що я тут? Та тут кінця і не видно, де той носик. О! Нарешті, дивіться, яка глибина. Бачите, куди він поліз? На той світ. Он, носик цей. Я так думаю, що треба ще отут мені що зробити. Просверлити ще отвір нижче, сюди. Ще один, щоб вище. Вище. Взагалі він вище був. Підняти його ще на сантиметрів 3-4, тоді він не так буде глибоко зариватися в землю. Ну давайте ще раз проїду, щоб ви побачили. Та й завершимо це відео і будемо думати, як далі діяти. Ну, вже проїхав. Вже проїхав. Дивіться. Що я зробив? Да я на всякий випадок взяв і ось колесо оце трошечки вище проволочкою ось прикрутив, буквально там на 1,5 сантиметра воно піднялось. Воно не фіксується, але воно піднялось. І вже він не так загрібався. Ну ось, дивіться. Хе-хе. Яку вирив канаву. Та зараз ще й більшу, мабуть, чим там було. Гляньте. Хоча мені така глибока й не треба, нібито. За першим разом, якщо проходить, то можна ж і менше нагребти, розумієте, а за другим разом більше. От. Ось я туди проїхав. Ось. А це повернувся сюди. І доїхав. Доїхав до краю. Ну я вже трохи зрозумів. Я вже трохи зрозумів, що йому треба.
Он яку купу нагріб. Ну, це ж треба таке. Його взагалі не видно, де він там в землі заховався. Значить, дуже глибоко йде. Треба, щоб йшов вище. Зроблю вище його. Мабуть, ще кут зменшу. Один отвір тут ще просверлю. Це у нас один, другий, ось третій. Просверлю тут. Кут атаки зменшиться. І може він піде. Ну, а по колесах треба подумати, розширити їх чи ні. Якщо зробити ширшими колеса захват, то не так буде в землю загрібатися. Друзі, ну поки буду це доробляти, а ви мені пишіть, будь ласка, поради, коментарі, і разом ми з вами щось придумаємо. Дякую, що подивились. Від вас вподобайка за мою невдалу працю. Але чому невдалу? Дещо я зрозумів дещо. До нових зустрічей, до побачення.